Усім привіт! Вітаю на своєму YouTube-каналі. Мене звати Олена, і сьогодні у відео ми будемо з вами разом <laughs> робити масаж гуаша. Ну, я маю надію, що з вами разом, тому що ви собі зараз разом зі мною будете повторяти рухи. <laughs> Хотілося б так, звичайно, але насправді це відео по запиту. Цей запит надіслала мені Ліза. Ліза, якщо ти мене дивишся, тобі великий привіт. От, Ліза має теж свій канал на Ютубі, знімає відео. Залишу в описі всі посилання і на канал Лізи, і яким шкребком я роблю масаж, і яку олійку я замовляла, хоча щодо олії ми зараз з вами більш детально поговоримо. І так, я от зранку вмилася. Хочу зразу вам сказати, що шкіра в мене зараз не в найкращому стані, і я цей масаж гуаша припинила робити, тому що ну, мені якось було не до масажу, але я вже десь близько місяця, можливо, трошечки більше, робила цей масаж, і мені ефект дуже подобався. От, так що я планую знову його відновити, цей курс. І давайте зараз трошечки <laughs> розповім, як я його роблю, якими олійками, як то все в мене відбувається. Так що, кому цікава така тема, приєднуйтесь <laughs> до перегляду. Отже, але я ще хочу сказати таку річ, щоб ви не забули, обов'язково підпишіться спочатку на цей канал, потім можете собі відписатися, якщо я буду вам не корисною або вам не сподобаюсь. От, поставте вподобайку, і таким чином ви не будете пропускати мої відео наступні. Отож, як вже я сказала, я вмилась і нанесла я свій улюблений зараз крем, це Farmstay Black Snail, от такий чорний муцин равлика. Цей крем під очі має ось такі ролики, і ними дуже зручно от робити власне масаж. В холодильнику я його не тримаю, бо де б він не був, чи в холодильнику, чи просто в мене ось тут на поличці, ці ролики завжди є прохолодні. І ось такими круговими рухами я завжди собі роблю масаж. Він мені вже закінчується, цей крем, ви можете бачити, що я ним активно користуюся, і в догляді моєму ви в мене його могли неодноразово бачити. Повторяти я не планую, тому що на березень місяць ми з вами будемо обирати мій новий догляд, і там я покажу, чим я планую користуватися весною. Отже, ось такий. І на вуста свої я нанесла ось такий бальзам. Це мені Іруся прислала в подарунок, за що їй велике дякую. Канал Ірусі також залишу в описі під цим відео. Це бальзам для губ для наймолодших написано. Наш український бренд Color Intense, і цей бренд, значить, виробник анімаційного фільму «Мавка. Лісова пісня».
Торгова марка Анімаград. От, і тут зображений жабокиць Квусь. Між іншим, дуже гарний мультик, хто ще не бачив, то обов'язково подивіться. Бачу, що зараз цей бренд Color Intense із тим мультиком <laughs> лісової пісні Мавки випускає дуже гарну, випустив дуже гарну колекцію. От, любуюся, тішуся, <laughs> що на українському ринку з'являється така продукція. Ось так виглядає сам бальзам, я вже, бачите, ним активно користуюся. Він має надзвичайно приємний аромат і хочеться так його юзати туди-сюди по своїх вустах, але дає гарне зволоження, немає якогось такого надблиску, от, але на повсякдень, щоб зволожити ваші вуста, то придивіться. Дуже миле, ще раз повторюсь, пакування, мені дуже воно подобається, імпонує, все таке прям вау. Так, і в мене була ось така масочка в використанні, це бренд корейський Єлізавека, і тут в мене з центелою азіатською. Ну, звичайно, зволоження. Маску я використала, а от сироватку, яка залишилася, от якраз нанесла на обличчя. І в мене така присутня трошки така, от бачите, липкість, але це не критично. Далі ми, власне, приступимо до того, що потрібно для самого масажу. Для того, щоб шкребок наш гуаша, ось так він називається, в мене від бренду About Face, масажер для обличчя, нефритовий шкребок гуаша. Ось тут мені дуже імпонує, що є така детальна інформація про спосіб використання. Значить так, що нам рекомендує виробник? Рекомендується використовувати нефритовий шкребок щодня по 5-10 хвилин. В мене <laughs> таких хвилин хіба що з вечора, тому зранку я зараз навіть не намагаюся щось там масажувати, хоча, можливо, можна би було, але в мене зранку немає на це часу. Мінімальний курс 14 днів, тобто цей бренд About пропонує нам пройти курсом 14 днів. Я намагалась <laughs> дотриматись інструкції, але бувало, що і забувала, не кожного дня, але результат був помітний. Бажано робити масаж з використанням сироватки, кома масла. Тобто, для чого нам це потрібно? Для того, щоб цей скребок, він обов'язково має бути рівним зі всіх сторін, тобто ніяких там зазубринок не повинно бути, він має бути гладким, щоб ми собі не пошкодили свою шкіру обличчя. От. І для чого нам потрібно масло? Тут я би переклала, напевно, швидше олію, тому що масло – це <laughs> масло вершкове може бути. От, олія для того, щоб цей шкребок дуже гарно їздив нам по обличчю.
Використовуйте масаж по масажних лініях. Протягом всієї процедури слідкуйте за положенням гуаша. Рекомендований кут 15-20 градусів до тіла. Ну, звичайно, цей кут ви не будете кожного разу виміряти, але собі приблизно орієнтуйтесь, щоб вам було комфортно. От, для зменшення набряклості рекомендується охолоджувати шкребок в холодильнику. Я ще в холодильнику його не тримала, тому що він якось завжди в мене також прохолодний, якось ці ролики для очей кремі. Це особливо дієвий прийом, якщо ви використовуєте пластинки гуаша під очі замість патчів. Ага, тобто можна ще, якщо ви маєте таких два шкребки, можна їх використовувати як патчі. Тобто <laughs> це альтернатива патчам, але зрозумійте, що ви мусите отак їх тримати, там, наприклад, хвилин 5, 7, 10. Після використання промийте і висушіть шкребок. Так, після використання його потрібно обов'язково вимити, тому що залишки олії, на яких зберігаються якісь мікроби, або за день, якщо ви покористувались його. Ну, одним словом, перед тим, як я маю його використати, я обов'язково його йду і мию з милом. Отже, нам, ну, ясно. А ось такий рекомендують, тут все показано, які в нас є масажні лінії, по яким треба рухатися. Далі використовуйте за призначенням перед використанням першим, промийте поверхню пристрою теплою водою з милом, сполосніть, витріть насухо тканиною без ворсу. Так, якщо у вас є індивідуальна чутливість, <clears throat> перепрошую, потрібно припинити використання. Вести гуаша по шкірі потрібно ніжно, не <clears throat> вести гуаша по шкірі потрібно ніжно, але впевнено, щоб не травмувати себе. Пристрій не призначений для самостійного використання дітьми. Не жувати, не кусати, не є іграшкою. Не натискати занадто сильно, не використовувати, якщо шкіра подразнена або пошкоджена. Ось тут, власне, в мене, звичайно, не було якоїсь так пошкодженої шкіри, але на фоні всього, що відбувається довкола, стресу, гормонів і так далі. От в мене шкіра була просто в жахливому стані, тому я і припинила. Тобто в мене були висипи, прищі, такі болючі на підборідді, на лобі ще залишились, бачите, такі постакне, з якими я зараз активно стараюся, ну, не то щоб борюся, мені це не заважає, тому що, ну, самі розумієте, що, ну, прищ – це не смертельно. От, оскільки це натуральний порода, тут виправити треба, <laughs> натуральна порода, вона може мати включення інших металів у вигляді химерних прожилок і плям. Відтінок каменю трохи варіюється. От, ви це можете бачити, це натуральна порода, має всякі різні такі <laughs> вкраплення, от, тому він не мусить бути ідеальним. Зберігати при температурі плюс 5, плюс 25 та відносній вологості повітря 55-70%.
Шкребок нефрит, ну і так далі. Так, де він виготовляється? Ну, ясно, це вони виготовляють в Китаї, але на замовлення торгової марки Руш, місто Дніпро. От. Так що, взагалі, цей бренд About якось дуже останнім часом мені подобається. Хочеться тестувати завжди від них щось нове. От, і, ну що ж, давайте будемо, значить, ага, ще забула сказати, що є мішечок ось такий, дуже приємний, виглядає на дотик, якби як ляний, але тут є якась домішка. Тобто я тут не досліджувала, тут не написано, що цей мішечок використаний, але от на дотик дуже приємний. Якийсь такий дуже приємний льон. Зараз просто працюю з льоном, тому якось дуже подібна текстура. Але я сумніваюся, що це натуральний льон. От, ну, добре. Далі, щодо олійки. Олійка також може бути у вас різна. Ось цю я замовляла на iHerb, в мене є дуже її багато. А ще хочу вам сказати, що якось під одним відео прийшов мені коментар, що ще, тобто, хотіли подивитися, як я роблю цей масаж гуаша. От, і питала мене, чи я змиваю олію, ось цю з обличчя. Скажу вам так, рік тому, зимою, в мене була, ви знаєте, що в мене тип шкіри комбінований, тобто, але більше схильний до сухості взимку, а влітку більше такий до жирної шкіри. От, і минулого року зимою от, я цю олію наносила навіть на обличчя. Я робила таку свою процедуру. Якщо ви подивитесь мої попередні відео десь річної давності, то там я розповідала про це, що я наносила сироватку, я наносила свій доглядовий крем і зверху покривала ось цією олією, тому що в мене шкіра була дуже сильно суха, в мене були всякі лущення. І ви знаєте, що я доглядаю за нею, я її відлущую різними, у мене є і скраби, там, і скатки для обличчя, от, і всякі пілінги <clears throat> я роблю періодично, але от є такий якийсь момент, і наносила я навіть цю олію. Тональна основа на неї лягала дуже добре. Якщо ви робите масаж гуаша, я це з власного досвіду вам розповідаю, якщо ви робите масаж гуаша, наприклад, олією, от, і вам некомфортне саме відчуття, якщо у вас тип шкіри жирний, то, напевно, вам буде некомфортно, тому що сухій шкірі, мені здається, буде дуже, дуже комфортно. От, тому і ви йдете, змиваєте, це нормально. От, але я ще раз пояснюю, що і розказую вам, що ось цю олію я не змивала, я на протязі дня нею ходила. Якщо ваша шкіра схильна до того, що вона забиваються пори, от, ну, то, звичайно, то ви собі йдете ту олію після масажу змиваєте. От, тут же, мені здається, за потребою, як ви це бачите. Олійки можуть бути різні. Головне, щоб це була от такого плану олійка. Я не знаю, на iHerb я зараз цієї олії не бачу, мені здається, що її перевипустили, але просто зняли з виробництва. Це в мене бренд Giovanni. От, і тут є, якщо подивитись склад, тут зразу йде олія авокадо, жожоба, марула, ну, дуже багато олій, арганова, кокосова. От, я маю надію, що вам буде видно, але повірте мені <laughs> на слово. Ну що ж, давайте приступати до самого масажу. Я наношу спочатку на пальці і потім ось так втираю в шкіру. Так. Стараюсь не торкати самої піпетки. І подивіться, в мене шкіра, можна сказати, вона відразу поглинула цю олію. От я тільки нанесла. Зараз дуже модне оце сяяння обличчя. <laughs> Природне сяйво. Бачили, Пет Макграт випустила свою колекцію з такою шкірою порцелянової ляльки. От, дуже всі блогери цікавились, як то зробити цю порцелянову шкіру, щоб вона прям така була, як у Пет. <laughs> Бачили різні лайфхаки, як показували дівчата. От. Ну, але мені здається, що <laughs> для повсякденного життя вам ця порцелянова така шкіра, як у Пет, <laughs> навряд чи потрібна, тому що ти кудись такою шкірою не підеш. Це суто для показу, для якогось ось такого виступу, знаєте, це не на кожен день, звичайно. А сяєння, оце модне слово glow, це, звичайно, більш притаманне для повсякденного, а не порцелянова лялька. От. Вибачте, я не рахувала, скільки я тут капель дала цієї олії, але от все на відчуття. Так? Я от бачу, що в мене от руки їдуть. Я вже колись вам показувала, як я роблю цей масаж просто пальцем. <laughs> Зараз так і зроблю. От, тому що так, шия і декольте. Так. Розтерла я цю олійку. Тепер беру наш шкребок і починаю рухатись. Я чомусь завжди рухаюсь від підборіддя. От, <laughs> центральна точка і наверх. Ось таким методом. Щоб ось ця штучка більша, випукліша була І так, щоб зручними. 6, 7, 8, 9, 10. По 10 разів. Багато не треба. Вам цього достатньо. Раз, два, три. Далі. Я беру від... Бачите, якщо ви не знаєте, яким методом тримати, то так собі можна прикладати будь-якою стороною. Значить, тепер тут підсуваюсь вище. Також 10 разів. З іншої сторони. Шкіра у вас буде почервоніла. Це означає, що у вас приплив <laughs> крові до обличчя. Це нормально. Так, дивіться, тепер можна ось таким чином повернути. Повертаю я ось так шкребок. І ось тут, далеко не заходжу, по нашій вилиці. Ось тут і догори тягну. Все тягнемо наверх. Теж 10 разів. І з іншої сторони. От. Далі переходимо на лоба. Ось я тепер повернула навпаки, більша в нас де знизу, верхня 10 разів. Надбрівна кістка. Так. Далі можна зробити отак, догори 10 разів. Тобто я таким ось методом, так? Потім ось таким сюди нагору. І в другу сторону. Так, не забуваємо також за <clears throat> нашу шию. Що ми можемо зробити? Ось тут дуже сильно на ось цей, бачите, якщо ви піднімете ось так шию, отут ви побачите ось цей трикутничок. Тут ми дуже на нього сильно не натискаємо, тому що тут у нас є сонна артерія, тут ми нічого не можемо зробити. Можемо лише ось такими методами собі от 10 разів. Легесенько наше підборіддя, ось сюди. Раз, так, 10 разів собі зробити. Ну, хочете ось цим. Так, отак, напевно, отак. От. Ну, але більше ми тут нічого робити не можемо. Єдине, що отут по кістці ми можемо нагору йти. От, все. Так, але ми можемо, ось тут у нас є, якщо ви повернете шию, ось цей шийний м'яз. Я вам зараз не розказала, бо анатомію я вже давно вчила <laughs> на першому курсі. Грудинно-ключично-соскоподібний м'яз, але просто можна казати м'яз шиї. Ось це, якщо ви повернете шию, ось цей м'яз. І тим же шкребком, наприклад, від знизу до гори ми можемо ось таким методом теж 10 разів собі пройтися, не забуваючи про шию і декольте. От, по цьому м'язу.
Повертаєте собі шию, знаходите ось цей наш м'яз і так само 10 разів. Так, щитовидну залозу нашу ми також не рухаємо. У нас ще є ось тут інший м'яз, який кріпиться в нас до, де в нас де ключиця, і ось тут. І звідси ми також можемо робити нагору, ось тут 10 разів. Так само і з цієї сторони. Можливо, на відео це якось <laughs> мені дуже дивно і довго робити. Насправді це займає лічені хвилини, якщо ви це робите десь не на камеру, а просто. А також наше декольте, ось тут по ключиці ми можемо його собі розмасувати. От, де наші дві <laughs> кісточки, в мене їх дуже добре видно. От, йдете собі також 10 разів. Так, сюди і сюди в цю сторону. Тому що ця зона також дуже помітні зморшки, вже кому там 30+, 35+, звертайте увагу, тому що так, і все тягнемо, якщо ми, наприклад, обличчя з центру тягнемо сюди, якби на потилицю, на вуха, все туди затягуємо, так. Тут ми тягнемо все нагору також до вух, і тут ми тягнемо все <laughs> на спину, от, розтягуємо такими от методами. От. Тут також можна собі, можна повернути шкребок, як вам от, зручно, так? І сюди. 10 разів гарненько все промасували собі. Шкіра тоді, така, знаєте, буде вам вдячна. Але ще раз повторюсь, це потрібно робити тільки коли у вас немає якихось таких пошкоджень на шкірі. От. Ну, бачите, все якби зараз овал обличчя в мене інший <laughs> став. Якби я цим займалася, вже, наприклад, пройшла певний курс, то овал обличчя в нас би ще також <laughs> змінився. А так що регулярність і ще раз регулярність. Ну, ніби все я вам показала, розказала, що забула, вибачайте, <laughs> так буває, таке життя. Все. Я маю надію, що я на запит відповіла вам. Дякую, що залишалися зі мною. Бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!